Добрий вечір всім козоводам України. Уже у нас вечір, уже темно. Дівчата вечеряють. Захотілося поговорити про ламанчі чи короткоухі українські кози. Українська короткоуха. Моє господарство називається "Ладні ламанчі Обухова", бо я мріяла про таких ламанчі, бо я мріяла про таких коз, именно безухих. Е, ну і відповідно назвалася. Ось. В Україні немає стовідсоткових ламанчі, крім одного завезеного цапа, який проживає у Лариси Гурової. Його звати Монтерей. Це єдиний стовідсотковий з підтвердженими документами. Хто ж такі ламанчі? Чи українська короткоуха? Це кози, у яких нема вух, вони народжуються безухими або з малюсенькими вушками. Кози, у яких нема вух, вони називаються суслики, тип ушей. А у кого є маленькі до п'яти сантиметрів вушка, це ельфіки. У мене є дві, как би, ельфіки, <laughs> ельфійки з ушками дівчата, але вони е, нуба ламанчі. Тобто батько у них е, на п'ятдесят відсотків має нубійську кров, а дід сто відсотків нубієць. Тому наше вушка от таких кіз, ну, це как би наслідок віслоухих кіз <laughs> з іншої породи. До речі, про происхождение. От давайте пофантазуємо, що сталося, чому у нас в Україні, та в принципі і в Європі немає ламанчі. Вони є тільки в Америці. Тому що в- в- я так думаю, що в Європі колись короткоухів коз ба- було багато, але якимось чином вони потрапили в Америку. А там уже люди селекціонно, так, так би мовити, обрали бісу, безухую форму кіз, ну і плюс е, добилися того, щоб був, е, була коротка шерсть у них, е, щоб М, Гарне кріплення вимені було і хороші надої. Я знаю так, що вони в цю породу вливали різні інші породи. Е, а короткоухими кози е, ставали через те, що короткоухість у кіз взагалі іде як домінантний признак. От. І тому, в принципі, навіть на длинноухих, я- якщо хтось із батьків короткоухий, а хтось длинноухий, все одно будуть короткоухі козенята. О. Таким чином вони вивели породу, назвали її американська ламанча, зафіксували її, проводять виставки породи, мають е, родовід уже і документи офіційні, що це породні тварини. А Європа не стала розвивати цю породу. І, в принципі, вже якби намішалося, намішалося, короткоухих багато, а толку ніякого з, тої, з цих європейських кіз уже. А потім, як появилися англонубійські кози длинноухі в Європі, вони всі перейшли на модну породу. Таким чином, з Америки нам далеко завозити, да, в принципі, це нереально й дорого буде. Ось. А своїх європейських чи українських ми не маємо. Маємо помісі різних порід, знову ж таки. І вже справа кожного, е, ну, якось займатися тою породою, розвивати її. От чим я, собственно, і займаюся. Е, досягаю, досягаю максимально короткої шерсті. Ну, це не, не про эту дівчинку. <laughs> Да? А ось про цю, наприклад. Або ось про цю дівчинку. Ось, коротка шерсть. Де султана у нас теж красавиця короткошерстна. Ось у мене тут ще кози є. О. І кріплення вимені і надої. За декілька років е- роботи з цією, з цією породою і з різною, так, так би мовити, з різними кровями, з різними вливаннями м, навіть англонубійської крові, бо я брала цапа, повторюсь, п'ятдесят відсотків англонубієць і ламанч. Ось, то кріплення вимені у нас стало хорошим.
Нестабільним, але хорошим. Под животик, без карманов. Так, це в запуске, не покажу. От, і надої збільшилися з двох літрів до чотирьох. Три стабільно, уже на осінь кози дають по три літри. Це моя робота. Так я її розвиваю у своєму місті. Вважаю, що і в Україні хочу зберегти максимально під час війни це стадо. Так що, а чим же ж вони покорили мене, ця порода? Як же ж вони мене взяли? На що? Конечно ж, на цю інопланетну зовнішність. Коли я вперше побачила першу свою ламанчу, то ну, просто пройти мимо не змогла. Бігала по людях, збирала гроші, одалжувала для того, щоб купити козеня. А коли козеня виросло, по-перше, характер м'який, тихий, спокійний, веселий, <laughs> ось до рук лізе. Не, не скучно з ними. По-перше, характер, так? Хороший, спокійний. По-друге, смак молока. Коли наша коза перша виросла і почала доїтися, а до неї у нас вже дві кози були, звичайні. Звичайні домашні такі кози, безпородні. То я, звісно, була шокірована, бо я думала, що чоловік е, е, в молоко цієї кози додав цукру. Настільки воно було солодким, смачним. Боже, ну не збивай, дитину. Що за дитина така? <laughs> О, настільки було смачним молоко. Отже, молоко, безухість, безухість, бо я люблю кавказьких овчарок, алабаїв, всіх безухих. От, видимо, так, по такому ж принципу і попали до мене ці кози. Ну, а смак молока рулить, конечно. В тому році ми здавали молоко на аналіз, ми в цьому році ще не здавали. В тому році, згадаю так, п'ять і п'ять була жирність. Е, тобто дуже жирне молоко. Ну, це, звісно, залежить і від того, що кози їдять. Немаловажно ж це.
Так ось питання. Короткоуха українська чи ламанча? Чи маємо право ми, українці, називати наших безухих короткоухих кіз ламанчами? Як ви думаєте? Я називаю. <laughs> А ви подумайте над цим. Слава Україні! Всім спокійної ночі тихої. До побачення.